Я вам показував, як цвіте хурма. Ось це є щепа. І ось такі в неї вже зав'язі, власне, самих плодів. Проте ось ці плоди всі, звичайно ж, на дереві не всі збережуться. Частину хурма їх, звичайно ж, скине, і надію, що щось і залишиться, тому що в тому році взагалі ось так же зацвіла хурма, ось така була зав'язь, проте вона через спеку всю цю зав'язь повністю скинула. Побачимо, що буде в цьому році. А ось це вже хурма дичка. Ось так виглядають її плоди після цвітіння. Вона цвіте більш рясно, в неї плодів теж більше, на відміну від щеп. Проте і скидає вона теж доволі багато ось цих плодів. Те ж саме в тому році вона скинула майже всі плоди, і в мене буквально було на цьому дереві кілька штук. Що буде в цьому році, я не знаю, поки що ось така є зав'язь. Нагадаю, цій хурмі з кісточки вже більше десяти років. І вона почала перший раз квітнути, коли їй було десь приблизно цих самих десять років. До того вона просто росла кущем і не давала ніяких признаків того, що ми будемо отримати будь-який врожай з неї.